Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Нарешті в нас розпаковочка з таобао. Я, на жаль, сьогодні вперше за довгий час відкрила без вас коробку, але я нічого там не дивилася. Я її відкрила, бо я сподівалася, що ось цей перехідник я замовляла, що він мені допоможе зменшити роботу мою, тому що в мене петличка, вона ось така. І воно не працює у плані, що iPhone все рівно не сприймає звук зі стороннього пристрою. Я погуглила і виявляється, це дуже поширена проблема, і щоб це виправити, треба завантажувати додаткові якісь камери, якісь програми, а там вже якість буде не така класна, тому я вирішила, що окей, буду поки що робити так, як я робила раніше, на два пристрої записувати це все, а потім з'єднувати. І доведеться купувати іншу петличку, яка буде під'єднуватися до айфону. На жаль. <laughs> Тому ми приступаємо. Я, чесно кажучи, не дивилася, хоча дуже-дуже хотілося подивитися, <clears throat> але не дивилася, щоб переглянути з вами разом. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, обов'язково, підписатися, тому що це дуже допоможе розвитку мого каналу. Я сподіваюся, що ви все ж таки зацікавлені у розвитку мого каналу, бо якщо він буде розвиватися, то буде більше відео. <laughs> До речі, посилка мені приїхала за 2,5 тижні. Я замовляла літаком. Дивимося. Ось такі рукавички. Вони, до речі, ну, по відчуттям дуже шерстяні. Коротше, вони з шерсті. Тут з'єднані вони, треба розірвати. Опа. Блін, вони такі, боже мій, вони дуже приємні всередині і дуже теплі, але бачите, тут дуже багато шерсті просто линяє. Але вони дуже теплі. Приємні. Я буду обов'язково вже їх вдягати, бо вже холодно. І прикольні такі. Це мені подарували ліхтарик, тому що я його не замовляла. Це до чогось у подарунок йшов він. В принципі, це прикольна така штука. Вмикаєте в USB-шку, в Power, і у вас є ліхтарик невеличкий. У наших реаліях досить непогано. Так, це зарядний пристрій USB-шка. Я не знаю, до чого ця USB-шка. Можливо, це теж подарунок, я не в курсі. Так, ось це прикольна штукенція. Це я замовила для того, щоб чашка з чаєм не охолоджувалася, поки буде стояти у холодну пору року. У кімнаті дуже швидко охолонути вона може. А це на стіл такий, типу, підставка-нагрівач. Його вмикаєте у USB-шку, і він має Підтримувати температуру чашки. Тобто, ну, я сподіваюся, що це так працює, я його ще протестую, десь тут вам напишу, чи все з ним гаразд. Не знаю, де саме, але точно десь напишу. Ось такий з жирафиком. О, це прикольна штука для овочів. Нарізка цікава. Я, до речі, <laughs> я не знаю, як нею користуватися, але я сподіваюся, що я розберуся. Ну, там показано, що ніби просто вставити і ось так крутити. І все. І вона має гарно нарізати. Буду пробувати. Цікава штукенція. О, це я дуже чекала. Це павер на сонячній батареї. Дуже чекала. Дуже-дуже-дуже чекала. Я сподіваюся, що тут все гаразд з нею. І що воно реально працює, а не просто так для виду зроблено. Ось так виглядає він гарно, гарно, реально гарно. Бачите, є декілька варіантів дротів. 4. Ось. 4 дротики. І все це можна сюди скласти назад. Заряджати можна. Так, можна заряджати, бачите, просто від розетки, від мережі. І тут ще ліхтарики мають працювати. Як вімкнути ліхтарики? А, мабуть, ось так. Ось, загорілись, бачите, тут він зараз заряджений, я так розумію, на 75. А як ліхтарик вімкнути? Блін. Ой, вімкнула. Так, а тепер хочу вимкнути. О! І ось тут, я розумію, буде індикатор, наскільки воно зарядилося від сонечка. Але я задоволена, що він взагалі приїхав мені.
Я його одразу перевірила, в принципі, він заряджає все. Але єдина проблема в тому, що більше ніж на 75 чомусь він поки що в мене не зарядився. А від сонця взагалі він зарядився лише на 25% за цілий день. Тобто дуже довго заряджається.
Так, тут щось у пупирках. О, прикольно пахне. І я, до речі, знаю, що це, бо тут написано Orange, а це означає, що це приїхала свічка у вигляді мандаринки. Магазинчик, де я замовила цю свічку, позиціонує себе як магазин з натуральною продукцією, тому, в принципі, свічка має бути нешкідливою, але виглядає прикольно. Пахне, не знаю, я б не сказала, що прям мандаринкою, але є якийсь аромат. Я не розумію, чесно кажучи, що це за аромат. Але щось цитрусове є. Віддалено цитрусове. Особисто для мене. Тут ще перчатки. Це я для Влади замовила. Ой, тут такий милий ведмедик. У, клас! Блін, вони дуже прикольні, м'якесенькі такі. О, а всередині вони дуже приємні й теплі. Вау! Тут всередині ще така підкладка тепла. Круто. Це я замовила ще собі білизну бавовняну. Я сподіваюся, що мені підійде, тому що якісь вони завеликі.
А, прикольно, мені приїхали XL. Хоча, здається, я завжди замовляю М-ку в них, у китайців. Але, ну, приїхали XL. Я просто бачу, що вони великі занадто. Таке буває рідко, дуже, але буває. Мені приїхав ще подарунок. Я обожнюю китайців за те, що вони кладуть багато подарунків. Ось це перший був подаруночок, це другий. Тут мені поклали, по-перше, поп-сокет. Ну, це, мабуть, так називається, кільце на телефон, наклейку таку зручну. А ось цю штучку, якою відкриваються сім-карти в телефоні. І ще якусь штучку, яку я не знаю, що це таке, схоже на скелет риби. Але я обожнюю китайців за те, що завжди є подаруночок, і це дуже приємно. Я не знаю, що це, я не знаю, в мене навіть ідей немає. Але тепер буде пупирка. Я вже й забула, що я ще замовила просто панельку сонячної батареї, для того, щоб звідси можна було теж щось заряджати. Тож буду її тестувати. Коротше, сподіваюся, що вона нормально буде працювати, така цікава. Досить довгий шнур буде лежати в мене на підвіконні, заряджатися постійно. Ну, в принципі, цікаво. Буду тестити. В наших реаліях без цього нікуди вже. Тут є, до речі, ніжки. Її можна ось так ставити, щоб вона краще ще сприймала сонечко.
До неї треба під'єднувати або павер, або одразу напряму телефон, тобто вона лише коли на сонці може заряджати, але, на жаль, в мене вона то працює, то не працює, тому рекомендувати її я вам не зможу.
Мені приїхала панамка. Я ніколи не носила взимку панама, але завжди бачила в Ашопі прикольні панамки і собі захотіла. Запаху майже немає. Ну що, напишіть у коментарі, мені личить чи ні. Дивіться, ще чорненький шопер. Такий невеличкий. Хочу його розмалювати, намалювати тут українську символіку та зробити лотерею, щоб зібрати грошики і допомогти волонтеру. Ось такий чорненький шопер. На цьому, в принципі, усе. Буду вдячна за лайк, підписку, коментар. Поділіться, що вам більше за все сподобалося на таобао із того, що я замовила. Чи яке ваше останнє замовлення було, мені буде цікаво почитати. В мене ще у дорозі 4 посилки великі. Тому розпаковки скоро будуть, скоро буде їх багато. Тому раджу все ж таки підписатися і слідкувати. Ще в мене є TikTok, Instagram і навіть є курс, де я навчаю купувати на таобао.
Тому рекомендую перейти по QR-коду, якщо ви ще не вмієте цього робити, щоб навчитися і замовляти разом зі мною дешеві товари. А також, як завжди, всі посилання на товари із розпаковки будуть у телеграм-каналі з посиланнями на товари із розпаковок. Тому там вас я теж дуже чекаю. Ну що, я бажаю вам мирного неба, бажаю вам заряджених павербанків, наявність води і чогось там ще. Коротше, тримаємося і сподіваюся, що все буде гаразд. До наступних розпаковочок. Муа.